Ще із двома загиблими на війні захисниками сімнадцятого липня попрощалась Кам'янець-Подільська громада – Сергій Маланчук та Олександр Шумляковський. Кам'янчани, які добровольцями вступили до лав Збройних сил України. Олександр Шумляковський до війни працював учителем історії, правознавства та захисту вітчизни в Кам'янець-Подільському ліцеї номер три. Військовий з багаторічним досвідом Олександр Віталійович на захист України став ще у дві тисячі чотирнадцятому. Пройшов найгарячіші точки ведення бойових дій, був двічі поранений, його життя обірвалось на Запорізькому напрямку.
Найбільше він для нас всіх запам'ятається патріотом. І це було пов'язано, ми працювали з дві тисячі шостого року, він був вчителем захисту вітчизни і права, і історії. Не просто патріотом, а патріотом з великої букви, бо він завжди був великим поборником справедливості і е, саме українства. Отже, він справжній козак, і недаремно він носив цього чуба, тому що він справді був таким, у нашій пам'яті він такий залишиться, патріотом. Його дуже любили діти, дуже багато його випускників сьогодні на похоронах. І в пам'яті нашій він залишиться воїном, який пройшов е, міжнародні місії в Лівані. І е, з чотирнадцятого року він був учасником усіх військових дій. І це справжній патріот, військовий, причому він військовий вже в другому поколінні. І дуже шкода, що українська земля, на превеликий жаль, хоронить справжніх патріотів.
Людина душа. Ви знаєте, з ним завжди було комфортно, весело, приємно. Завжди я знав, що спина прикрита, і тяжко дуже втрачати таких людей, як Санька.
Він дійсно був патріотом своєї країни, обожнював свій колектив, своїх учнів, завжди не відмовляв у допомозі і залишиться в нашій пам'яті веселою, доброю, справедливою людиною.
До повномасштабного вторгнення Сергій Маланчук працював за кордоном. Повернувся, аби взяти до рук зброю і боронити рідну землю. Був розвідником, служив у добровольчому батальйоні «Сонечко». До останнього подиху гідно виконував військовий обов'язок.
Сергій був достойною людиною. Він завжди всім допомагав. Він хотів воювати. Він сам шукав цей шлях. Він цього добивався. Він е, хотів захищати батьківщину. Він багато чого вивчав, топографію, стрільбу. Хоча до цього він, він не професійний військовий, він звичайна людина.
Зі своєю історією.
На початку повномасштабної війни він приїхав з Німеччини, так як був на заробітках. Його рідний брат з чотирнадцятого року воює, а він приїхав сюди, його не брали нікуди в військкоматі. Тому він пішов в добровольчий батальйон. Ще буквально перед звісткою, що він загинув, він казав, що в нього все добре, він в Києві. Він дуже хотів за батьківщину воювати, тому і приїхав сюди. Він хресний моєї дитини, до хороший друг мого покійного брата. І взагалі він був дуже доброю людиною.
Почилих рабів твоїх полеглих воїнів, новопреставленого Олександра, новопреставленого Сергія, Христе Боже наш, ім'я Тобі славу віддаємо.
Поховали обидвох героїв на міському кладовищі на Алеї Слави.